Все подвір'я Володимира Степановича разом з городиною з настанням холодів вкривається червоним або ж жовтим шелушинням. Дрібними часточками посипані перець та баклажани. Що це молода черешня, з першого погляду і не вгадаєш. Ось це місце літній чоловік називає альтанкою.
Де ми сидимо з бабушкою. Як цього не було, ми там сиділи, свіжим повітрям вечором дихали. А зараз, я ж вам кажу, я тікаю дуже далеко, на велосипед сідаю і їду в город, центр міста, щоб там в парку посидіти. Бо тут не можна ніде.
Усе лихо від сушарки, ділиться Володимир Степанович. Щойно починається сезон обробки зернових, шум і пил від підприємства отруює життя усіх мешканців вулиці Яковченка.
Все сипеться, все у двір, хата, вікна закриті. Дихати, ну як вам сказати, дихати можна, але осторожно.
Жовто-червоний пил пробирається і в людські оселі. Хватирки ні восени, ні взимку тут практично не відкривають. Навіть буденна справа – висушити випрану білизну на свіжому повітрі для Володимира Степановича – табу.
У нас є для цього діла сарай. Ми в сараї вішаємо білизну, по той причині, що ну, сусідка повісила, а вечором їй треба буде все це обтрушувати, змітати.
Білосніжна автівка Олександра щоранку теж вкрита червоними відходами від сушки кукурудзи. Каже, часто взимку здається, що пішов сніг. Додивившись, розбирали, що то не лопаті сніжинки, а лопате кукурудзиння.
Майже на протязі всієї зими ми оце таке бачимо, сипеться нам на голову цей мусор і пил, просто висить у повітрі. Тобто я виходжу з хати, він у мене скрипить на зубах. Якщо відкрити вікна, провітрить просто навіть з москітними сітками, то цей пил зразу сідає на всі поверхні дома.
Подвір'я Олександра межує з дитячим садочком номер 2 санаторного типу. Тут виховують діток, які мають проблеми з органами дихання. І тут теж скаржаться на шелушиння.
Мілкі частинки можуть потрапляти через ротову і носову порожнину до легень дітей, а тим більше це маленькі діти. Зараз погода ще дозволяє гуляти повністю всю прогулянку і, звичайно, діти цим всім дихають.
Досі з таким шумним та розкидаючим наліво і направо шелушиння сусідом, як сушарка, Марина Савченко вирішувала проблеми по-мирному. На підприємстві не раз пропонували допомогу з прибиранням території садочка. Та з початком запуску робочих процесів на сушарці все по-новому.
Звичайно, хотілося б цей нюанс взагалі прибрати із нашої роботи, так як це навіть і в приміщення потрапляли частини відходів від сушки, особливо кукурузи. Коли більше, коли менше, але ну як норми, звичайно, немає, що в нормі це все. Це взагалі повинно вийти із нашого питання порядку денного.
Звернення мешканців вулиці Яковченка до санепідемслужби минулого року не увінчалося успіхом.
Змогли провести тільки замір шуму, бо температура повітря вже на той час, коли вони зреагували, не дозволяла заміряти рівень пилу.
Я думаю, просто саме керівники підприємства, бачачи таку ситуацію, можуть щось зробити з свого боку.
Заступник міського голови Тетяна Фесенко повідомила подіям, що керівництво сушарки пообіцяло поставити захисну сітку на виробничі потужності, аби унеможливити викид відходів у повітря або бодай знизити його. Іншого впливу на підприємство, яке наносить шкоду оточуючому середовищу, органи місцевого самоврядування не мають.
Спілкувалися з представниками минулого року, вони відреагували, вроді би щось зробили. Тобто така шелуха не сипалася. В цьому році знову все повторяється.
В законі України про охорону атмосферного повітря від забруднення стаціонарними джерелами, розділ 5, там чітко прописано, що контроль здійснюється тільки центральним органом виконавчої влади в галузі охорони навколишнього природного середовища, тобто в даному випадку це у нас Державна екологічна інспекція в Чернігівській області.
Внутрішній контроль на підприємстві та громадський мають обов'язково бути у таких ситуаціях.
Це підприємство має дозвіл на викиди від стаціонарних джерел. Дозвіл дійсний до вересня 2018 року. Його надавало управління, державне управління, ще тоді було Державне управління екології природних ресурсів Чернігівської області, державна структура центрального органу виконавчої влади, і його повинні вони контролювати згідно чинного законодавства. В них є лабораторія, той, хто надавав дозвіл, той і його і контролює.
Писатимемо листа у Чернігів, а вже обласні чиновники вирішуватимуть, чи проводити аналізи повітря на вміст пилу та перевірку системи фільтрації відходів на підприємстві, наголошує Андрій Бойченко. Зв'язатися з керівництвом сушарки у день виходу сюжету в ефір подіям не вдалося ні за стаціонарним, ні за мобільними номерами. А після прогулянки подвір'ями вулиці Яковченка довелося чистити взуття. Нагадаємо, з таким люди тут зіштовхуються щодня.